Фух, всім доброго ранку. Вигнала теличку, а вона ніяк не хоче йти. Як коза вперлася і не потягнеш. Хоч і уздечка є, але не помагає. А за рожки ще рожки маленькі. А це йду, дивлюся, мої діти хочуть перегонити свині пробувати. Звідси з дачі туди до хліва. Як їх перегнати, будемо пробувати. З хліва на силу вийшли.
І грузить вас нема як, бляха.
Саме такі великі свині лучше йдуть.
Що тебе так пошматував? Пляма, пляма. От безтолкове. Безхвостий, вперед. О. Диви, безхвостий пішов.
Перший пішов.
Гайда.
О, аби тільки один, а тоді за компанію.
Гайда, гайда, гайда. Гайда. Ну так от треба. Другою стороною.
В хліві жарко.
Пішли, пішли.
Хоч і відкриті і двері, і вікно відкрите, все одно жарко, і вони лягають, де мокро. Так, тепер ще осталося в ворота їх вигнати.
Добре, що ще вулиця вузька. Особо нема де їм діватися. Гайда, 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 пляма, гайда. Гайда, плямка, гайда. Веди їх за собою, цих лобурятів. Пішли. Нема, оператор куть-куть уже не каже, да? Вже не хай не каже, бо як підете. Я не знаю, чи тут вам треба там, мабуть, стати.
Ідіть, ідіть, бо тут я йду, йду зараз. Ой, ой, ой.
Плямочка, веди, веди, плямочка, веди, веди.
Ідіть, ідіть, куці, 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 куці. Куць, куць, куць.
Ідем, ідем.
Ні, ні, не сюди, не сюди. Я йду на дорогу, йду. Куць, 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 куць. Куця, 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 куця. Ідіть сюди, ідіть, ідіть за мною, ідіть, ідіть. Ідіть, ідіть, куць, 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 куць. На. Ідіть сюди, ідіть, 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 ідіть. Ворота відкриті, заходьте, все.
І ви за мазуки.
Так, зайшли, наче вони тут і були. А ще в нас така проблема, як по цих сходах їх завести. Колись такі строїли хліва і сходи зробили. Ну, це колись, колись, сорок років назад колгосп строїв.
Ну, ми переробимо колись. Колись, колись. Зараз і, і телиця скаче по сходах, і свині. Мабуть, ми будемо по одному затягувати. Ідіть, ідіть сюди. Двоє на місці. Ще двоє. По одному запихаємо, бо не хотять. Сюди дійшли добре.
Давай. Давайте, давайте.
Куць, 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 куць. Ага. Проворні. Вже й третього. Ще остався один.
Давай.
Відро мале, треба велику каструлю брати. Влізло б якраз у каструлю.
Ага, то ще й воно вже віддихає, не хоче вставати.
Сів на, на задницю і не хоче вставати.
Давай, постав діду.
Ага.
Все, лисий, ти на місці. Все, все, все.
Фу. Ноги приймай, бо вийде. Позахекувалися і свині, і хазії. Це вже із тих свинок, де в нас льошка була, опоросилася. Тут їм більше місця, тут їм буде лафа. Віконечко відкрите, свіже повітря. О, захекалися, на дворі жарко вже. Щось таке. Не знаю, що воно таке росте. Гарне. Ой, тюльпани вже перецвіли. А піонія ще вчора було дві квіточки починали цвісти, а сьогодні вже скільки зацвіло. Як бігом все біжить. І час, і день, і квітки бігом перецвітають. Вже вечір, а бджоли ще літають. Вже й півники будуть розцвітати.
Який гарний захід сонця. В навколишніх селах, кажуть, дощі були, хоч і невеличкі, но в нас геть і не крапнув. Всім на добраніч і спокійної ночі.